Сьогодні хочу показати вам рецепт консервованих вишень у власному соку. Такі вишні виходять дуже смачні, гарно зберігаються і їх можна використовувати у приготуванні як солодких, так і у м'ясних стравах. Для початку вишні потрібно помити та вийняти з них кісточки. Далі я стерилізую банки та вже по стерилізованим розкладаю вишні. Перекладаю шарами вишні та цукор. На одну півлітрову банку я кладу 3 столові ложки цукру. Вишні накладую щільно, але не причавлюю, щоб вони залишилися цілими. На моєму каналі є рецепт відбивних з вишнями. От саме ці вишні я використовую в тому рецепті. З 1,5 кг очищених вишень у мене вийшло 4 півлітрових банки. А також я готувала дуже смачні рогалики з вишнями і там також використовувала ці вишні. Далі беру каструлю, кладу на дно рушничок, щоб банки не побилися, та складаю в каструлю банки. Банки я не закручувала, лише накрила кришками. Наливаю в каструлю кип'яток так, щоб банки були занурені майже до верху, та ставлю на вогонь варитися. Коли вода закипіла, проварюю вишні 10 хвилин. Далі виймаю вишні та закручую кришки. Якщо у вас цукор повністю не розчинився, просто потрусіть банку, щоб вишні змішалися, і цукор так розчиниться. Довше варити не потрібно, щоб вишні не розлізлися. За цим рецептом я закриваю вишні вже багато років, і жодного разу у мене не було, що банка надулася або вишні зіпсувалися. СмачнОГО!